Очі, очі, дівочі, де ви навчились водить людей.
Співати Віра Семенівна любила завжди. За українські народні пісні двічі отримувала догани від командира. Тепер згадує про це з посмішкою. На її долю випали тяжкі роки Другої світової війни. Вона воювала на південно-західному та білоруському фронтах, звільняла Західну Україну від нацистів, дійшла до Берліна і змогла зустріти сторічний ювілей.
Привітати з цим ювілеєм, всього найкращого, щастя, здоров'я, 10 разів здоров'я і ще як мінімум половину стільки прожити, скільки ви прожили.
Ой, со вчорашнього дня вже на вторую сотню повернула.
Вітаю.
Проживає ювілярка одна. Чоловік помер давно, а дітей у них ніколи не було. Незважаючи на поважний вік, Віра Семенівна виглядає жваво. Час від часу жартує про зовнішність та може довго розповідати історії зі свого життя. Війна з Фінляндією, каже, загартувала її. Мабуть, тому й змогла дожити до 100 років.
Там не спрашивали сутками, когда я заступаю, когда я уже закончила дежурство, а там когда надо. Потому что штаты были небольшие, вы знаете, вот. А этих точек, где должен быть медик, фельдшер, вот, точек таких было очень много. Я говорю всегда, когда меня спрашивают, я говорю, наверное, я закаленная, потому что пройти войну в Финляндии – это снега-снега.
Вже більше 20 років Віра Семенівна під опікою Деснянського територіального центру соціального обслуговування. На роботу соціальної служби не скаржиться, ба навіть навпаки цінує чесність, увагу та здатність вислухати. Звичайні хатні обов'язки для жінки вже непосильні, без допомоги пересуватися по квартирі важко. І хоч на здоров'я господиня не скаржиться, бідкається лише на втрачений зір.
Це єдина людина, яка досягла 100 років. Щастя і здоров'я на майбутнє. А на слідуючий рік люди, які можуть досягти 100 років, в Деснянському районі 6 чоловік.
Что бы изменила? Ну, что бы я могла? Могла отдать себя еще, быть полезной, а не валяться вот здесь на диване.
Уся заквітчена, з посмішкою на обличчі та добротою в очах вона приймає вітання від вже рідних їй людей. Обіцяє запросити на наступний ювілей та запевняє, що за своє довге і насичене життя вона ні про що не жалкує.
Ни о чем не жалею. Благодарна тому, что я могла что-то сделать для Родины.